Коротко про головне на Львівщині. Масована комбінована атака по Україні. Скільки цілей збило П П О над західними регіонами? На шахті «Львіввугілля» загинув гірник. Припаркований автомобіль загорівся у Львові. Оформлення фіктивних інвалідностей у Буській лікарні. Деталі справи. На Львівщині викрили учасників наркотрафіку. На Самбірщині загорівся житловий будинок, є постраждалий, а у горах знайшли мертвих двох чоловіків з Львівщини та Донеччини. У львівській лікарні запрацював новий комп'ютерний томограф вартістю понад дванадцять мільйонів гривень. Про це та більше далі у випуску. Ви дивитесь новини в темі, в студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити жодного відео, та обов'язково залишити свій коментар. Нам важлива ваша думка. Масована комбінована атака по Україні. Скільки цілей збило П П О над західними регіонами. Командувач повітряного командування «Захід» подякував усім підрозділам за результати бойової роботи. У ніч на двадцять шосте травня російські війська вчергове атакували Україну масованим комбінованим ударом, націленим на західні регіони. Агресор застосував крилаті ракети та ударні безпілотники, зокрема дрони типу «Камікадзе», «Шахед». Підрозділи протиповітряної оборони та авіація повітряного командування «Захід» зони своєї відповідальності знищили сім крилатих ракет типу ікс сто один та вісімдесят два ударних Б П Л А типу «Шахед». Командувач повітряного командування «Захід» подякував захисникам неба за результативну бойову роботу. В режимі двадцять чотири години, сім днів на тиждень повітряне командування «Захід» продовжує захищати українську землю від ворожих ударів з повітря, наголосили у командуванні. На шахті «Львіввугілля» загинув гірник. У неділю двадцять п'ятого травня на шахті «Степова» Д П «Львіввугілля» внаслідок нещасного випадку загинув гірник. Дослівно, на шахті «Степова» Д П «Львіввугілля» двадцять п'ятого травня стався нещасний випадок. Загинув гірник з ремонту гірничих виробок, тридцятичотирирічний Василь Михайлович Костик. Деталі загибелі з'ясовують. У загиблого залишилась дружина та двоє неповнолітніх дітей. Припаркований автомобіль загорівся у Львові. Вчора, двадцять п'ятого травня, о сімнадцятій нуль чотири на вулиці Науковій загорівся автомобіль. На момент прибуття пожежників вогонь уже встиг охопити частину салону «Опеля Астра». Існувала загроза загоряння поруч припаркованої машини. Про це інформує Головне управління Де Ес Ен Ес у Львівській області. Як з'ясувалося, до прибуття вогнеборців водій намагався самотужки погасити пожежу вогнегасником, однак це йому не вдалося. Вогнеборці оперативно ліквідували займання, теж о сімнадцятій двадцять три пожежу ліквідували. До гасіння залучили десять вогнеборців і дві одиниці спецтехніки. Обійшлося без постраждалих. Причину займання наразі з'ясовують фахівці.
Оформлення фіктивної інвалідності у Буській лікарні. Деталі справи. двадцять третього травня працівника Буської районної лікарні затримали за вимагання по дві з половиною тисячі доларів за оформлення фіктивних документів про інвалідність. Галицький районний суд Львова наклав арешт на майно заступника директора з експертизи тимчасової непрацездатності Буської районної лікарні, якого затримали за підозрою в отриманні хабаря. За версією слідства, він помагав ухилянтам оформляти фіктивні документи про інвалідність, щоб уникнути мобілізації. В ухвалі від двадцять другого травня зазначено, що це заступник директора з експертизи тимчасової непрацездатності Буської центральної районної лікарні. Проте імені не вказано. Суд призначив йому тримання під вартою у Львівській установі виконання покарань номер дев'ятнадцять до вісімнадцятого липня з можливістю внесення застави двісті сорок дві тисячі двісті сорок гривень. За даними слідства, він вимагав хабаря за сприяння щодо встановлення інвалідності третьої групи. Його затримали на гарячому під час отримання повної суми хабаря. Окрім цього, у кабінеті чиновника знайшли шістсот євро та тринадцять тисяч гривень. Суд наклав арешт на його майно. Це автомобіль «Шкода Октавія», земельні ділянки в селі Ожидів Буського району і житловий будинок. Крім цього, правоохоронці встановили, що до злочинної діяльності також причетні сімейний лікар Буської центральної районної лікарні, який за сумісництвом є В О керівника амбулаторії загальної практичної сімейної медицини Буської лікарні, лікар-невролог Золочівської центральної районної лікарні, а також адвокат. На Львівщині викрили учасників наркотрафіку, організовану групу, що займалась збутом метадону, викрили правоохоронці. Трьох учасників підозрюють у незаконному обігу наркотиків, особливо в великих розмірах, за частиною третьої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Організатору також інкримінують пропозицію та передачу вісімнадцяти тисяч доларів С Ш А неправомірної винагороди службовцю Нацполіції за невтручання у наркобізнес за частиною третьої статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. За даними слідства, львів'янин залучив двох спільників, які відповідали та фасували збут та вели облік прибутку. Продаж здійснювався як особисто, так і через закладки. Службовець, якому пропонували хабар, одразу повідомив про це правоохоронцям і діяв під контролем. Усім фігурантам обрано запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави. Під час обшуку вилучено наркотики, техніку, чорнові записи та автомобілі. Слідчі дії тривають. Нагадаємо, що згідно з Конституцією України особа вважається невинуватою, доки її вину не доведено в суді. На Самбірщині загорівся житловий будинок, постраждав двадцятидвохрічний чоловік.
Вчора, двадцять п'ятого травня, близько вісімнадцятої сорок у селі Ясениця Замкова Самбірського району сталася пожежа в житловому будинку. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес України. На момент прибуття рятувальників дах будинку вже був повністю охоплений вогнем. Пожежу локалізували о двадцятій дванадцять, а о двадцятій п'ятдесят два повністю ліквідували. Внаслідок загоряння знищено житлову будівлю загальною площею сто п'ять квадратних метрів. Під час події постраждав двадцятиоднорічний чоловік. У нього діагностували опіки шиї першого ступеня. У горах знайшли мертвими двох чоловіків з Львівщини та Донеччини. На прикордонній ділянці у Карпатах виявлено тіла чоловіків, які змерзли, ймовірно, під час спроби незаконного перетину державного кордону. На Буковині у горах упродовж кількох днів прикордонники на одній ділянці виявили двох мертвих чоловіків. Про це повідомило Західне регіональне управління Держприкордонслужби України «Західний кордон». Так, днями прикордонний патруль Чернівецької прикордонного загону під час моніторингу гірської ділянки державного кордону у межах відділу Шебени виявили тіло чоловіка без ознак життя. Судово-медична експертиза встановила, що причиною смерті стало переохолодження. Правоохоронці з'ясували, що загиблим є громадянин України тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження, мешканець Львівської області. За кілька днів на цій ділянці прикордонники виявили ще одного загиблого. При ньому були документи на ім'я громадянина України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження, жителя Донецької області. З його особистих речей стало зрозуміло, що чоловік, ймовірно, мав намір незаконно перетнути державний кордон України. Під час первинного огляду слідів насильницької смерті не виявлено. Попередня причина смерті також переохолодження. За останні три роки на західному кордоні зафіксовано понад шістдесят випадків виявлення тіл загиблих чоловіків, які намагались незаконно перетнути кордон, йдеться у повідомленні. У львівській лікарні запрацював новий комп'ютерний томограф вартістю понад дванадцять мільйонів гривень. У центрі дитячої медицини лікарні «Охматдит» запрацював новий комп'ютерний томограф, вартість якого понад дванадцять мільйонів гривень. Ще два мільйони гривень обійшовся ремонт приміщення. Нове обладнання допоможе щороку проводити точну діагностику для понад трьох тисяч маленьких пацієнтів. Обстеження для ургентних хворих і за скеруванням лікаря є безкоштовним. Новий комп'ютерний томограф дитячої лікарні передало МОЗ. Медперсонал лікарні вже пройшов відповідне навчання і почав обстежувати на новому ка те маленьких пацієнтів. Сучасний, потужний, надійний. Він щороку допоможе проводити точну діагностику для понад трьох тисяч маленьких пацієнтів. А це не просто цифра. Це ще один шанс вчасно виявити хворобу, зберегти здоров'я дитини, дати їй шанс на нормальне життя, написав голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. На ремонт приміщення, в якому є комп'ютерний томограф, з обласного бюджету, за словами Максима Козицького, виділили майже два мільйони гривень. Також долучились лікарня і благодійники.
Дякую вам, що були разом з нами. Більше новин читайте на нашому сайті та у нашому телеграм-каналі. Я ж бажаю нам мирного неба над головою. До зустрічі!